Дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім, як, скажімо, убезпечити своє життя сьогодні і в майбутньому, як не бути бідним. А в другій частині, як, володіючи цією інформацією, ви можете вже і сьогодні стати, скажімо, на шлях отримання дійсно гарних грошей, дійсно крутих доходів, які не мають стелі, кожен для себе сам определяє, скільки він хоче заробляти. Все залежатиме від вашого бажання розвиватися, навчатися і приділяти даній сфері дійсно час. В свій, скажімо, з часом, коли ви зрозумієте, наскільки це круто, ви дану сферу вже будете сприймати просто в задоволення і будете працювати тут, дійсно насолоджуючись цим процесом. Отже, друзі, розпочнемо з першої частини. Розповім про <clears throat> сам інструмент, який дає можливість нам працювати. А в другій частині, так як я казав, розповім про можливості і перспективи даного бізнесу. Життя кожної людини можна, в принципі, поділити на три основних періоди. Перший період – від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти ми всі навчаємося. Потім кожен з нас іде на роботу. Хтось відкриває власну справу, хтось одну роботу міняє на іншу. Незалежно від того, скільки б ми не заробляли, скільки б, де б ми не працювали, кожен з нас рано чи пізно зустрінеться з тим третім періодом, коли ми працювати не зможемо. І на відміну від того першого періоду, коли в нас також не було своїх грошей, в третій період, на жаль, про нас подбати нема кому. Тому що в першому періоді нас повністю забезпечують батьки. В третій період тут добре, якщо, скажімо, діти матимуть змогу подбати про тебе. Але як нас вчили завжди, скажімо, ще з Союзу, що ходи на роботу, ой, вчися гарно, підеш на роботу гарно, а після роботи про тебе подбає держава. На жаль, ми бачимо, як, як про нас дбає держава сьогодні, дивлячись на наших пенсіонерів, які реально знаходяться за межою бідності. І як не стати в числі тих пенсіонерів, як мати можливість дійсно в старості відпочивати, а не задумуватися, де тобі взяти гроші, щоб елементарно заплатити за комунальні послуги, про це я розповім далі на наступних слайдах. <clears throat> Отже, якщо на ці три періоди подивитися з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. До речі, друзі, забув сказати, натисніть, будь ласка, на той екранчик, там, де слайди показуються, і закріпіть його скрепочкою зверху справа, для того, щоб воно не переключалось на мене, щоб даний екран був у вас на весь телефон. Отже, <clears throat> в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо, на відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу і зростаємо в фінансовому плані. Хтось міняє одну роботу на іншу, хтось відкриває власну справу, бізнес. Кожен на свій шлях по життю. Але, на жаль, скажімо, дійшовши до того третього періоду, погодьтесь, кожен з нас, колись в нього було перший робочий день і колись буде останній робочий день. Але, на жаль, сьогодні дев'яносто три відсотки українців, дійшовши до третього періоду, тобто в пенсійному віці, падають до рівня соціальних виплат. А це, на жаль, скажімо, рівень майже нуля. Тому що на ці кошти нереально сьогодні вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. І як уберегти себе, як, скажімо, забезпечити свою старість сьогодні, щоб не виживати потім, Дана практика до нас прийшла з більш розвинених країн Заходу. І кожен європеєць сьогодні, кожен американець з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу просто собі накопичує на старість. <clears throat> І саме за рахунок цього його рівень життя в старості мінімум залишається на тому самому, або в кращому випадку навіть зростає. Тобто він формує собі той капітал, за рахунок якого має дійсно можливість в старості відпочивати, насолоджуватись життям, подорожувати і не задумуватися про те, куди піти на роботу, щоб заробити ще якусь копійку. І це не залежить від того, що в них рівень життя краще чи щось в тому роді. Погодьтесь, скажімо, пенсіонери сьогодні європейські набагато краще виглядають, ніж наші українські пенсіонери. Це за рахунок того, що просто у них дані компанії, там, де вони дійсно мають можливість собі накопичувати на старість, просто існують вже дуже багато років. І кожен європеєць, кожен американець дійсно турбується завчасно про свою старість. І тому вони мають такі можливості в пенсійному віці не задумуватися про те, де їм брати гроші. Вони думають, куди поїхати подорожувати, де що, скажімо, купити нове, чи які подарунки внукам. Тобто зовсім інші пріоритети. І дані компанії сьогодні доступні кожному українцю, дають повністю весь функціонал, як і європейцю, так і американцю. Отже, <clears throat> так як і в Європі, так і в нас, незалежно від того, ким би ви не працювали, рівень соціальних виплат складає двадцять відсотків. Єдина різниця між Україною і Європою, що в Україні пенсіонери в цей третій період виживають на тих двадцять відсотків. В Європі сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тобто пенсія, тридцять відсотків те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працюєш. Там е, вже на державному рівні працює дуже довго така система, що просто певний, певний відсоток від твоєї зарплатні протягом того періоду, поки ти працюєш, віднімається для того, щоб тобі було за що жити в старості. Але основне і єдине, скажімо таке, джерело тої фінансової незалежності в старості кожного європейця і американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Тому що ці компанії, вони є наднадійними, і вони гарантовано роблять виплати, і вони були створені для того, щоб убезпечити старість кожної людини і захистити її сьогодні. Отже, для того, щоб підтвердити свої слова, я вам підготував витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто це не вигадка, це не якась десятирічна дитина десь написала на заборі. Це дійсно достовірна інформація, яку можна перевірити. Як собі мати можливість накопичити на той третій період, як убезпечити свою старість і захистити себе сьогодні?
До прикладу візьмемо, якщо ми виробимо в собі звичку відкладати собі на потім хоча б десять відсотків від наших доходів, одну місячну зарплату сховати від себе, що це може нам дати? Якщо ми візьмемо, до прикладу, хоча б шістдесят вісім гривень в день, це вже нам за рік часу дасть двадцять п'ять тисяч. Ну, вже така тринадцята зарплата, скажімо так. Але якщо ми все ж таки ці кошти будемо собі накопичувати, відкладати, сховали від себе, просто собі відкладаємо собі на старість. Протягом хоча б тридцяти років ми самі собі зможемо накопичити суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Погодьтесь, вже така непогана фінансова подушка собі на старість. Але якщо ми ці кошти будемо накопичувати на власному рахунку, але в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, і вона за рахунок складного відсотку за цих тридцять років нам на наші гроші заробить суму втричі більшу, тільки складним відсотком. І на виході через тридцять років ми отримаємо три мільйони гривень. Значно краща перспектива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також будь-яка страхова компанія, в принципі, тому і називається страховою, що вони дають своїм клієнтам захист. Розглянемо такі ситуації, які, ну, від яких ніхто не може бути застрахований, які дійсно можуть сильно вплинути на фінансовий стан як людини, так і сім'ї. Якщо з клієнтом стається хвороба, нещасний випадок, смерть, інвалідність, будь-яка з цих ситуацій, вибачте, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан сім'ї загнати до нуля, а то й в борги. І погодьтесь, було би круто мати якийсь захист від таких ситуацій. Страхові компанії дають їх і дійсно убезпечують, скажімо, сім'ю клієнта від настання, до прикладу, смерті. Візьмемо, до прикладу, якщо людина, клієнт страхової компанії, помирає внаслідок хвороби або по дожиттю, сім'я клієнта буде отримувати суму, яку би він сам собі накопичив протягом цього часу. До прикладу, це сталося на першому році. Сім'я отримає сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ж це сталося там, через десять-п'ятнадцять років після того, як людина стала клієнтом страхової компанії, за той період, поки людина собі накопичувала, працюватиме ще той складний відсоток, відповідно, сума буде більшою. Якщо з клієнтом стається нещасний випадок, вийшов <clears throat> на роботу, не повернувся додому, машина збила, серце стало. Сім'я клієнта отримає суму втричі більшу – два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень на тих самих умовах. Залежно від кількості років, поки клієнт собі накопичує, працюватиме ще складний відсоток. Якщо ж з клієнтом стається непрацездатність, як називається в страхових компаніях, в народі у нас прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи, в страхових компаніях є або повна непрацездатність, або часткова. Якщо часткова непрацездатність, буде певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Тобто втрата пальця, до прикладу, оцінюється в десять відсотків від цієї суми. Якщо з клієнтом стається повна непрацездатність, то в момент настання непрацездатності клієнт отримує виплату в два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень і з цього моменту звільняється від щорічних проплат договору до кінця цього договору. Страхова компанія сама замість нього буде накопичувати до кінця договору, тому що вона розуміє, що клієнт не має більше змоги заробляти гроші. І по закінченню зробить виплату, ніби клієнт сам собі накопичував з відсотками, з усіма умовами, які до того обговорюються. Також страхові компанії дають різного роду захисти медичні. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте в лікарню, до опіків, травм, переломів, важких пологів, коронавірус, ще багато хвороб різного роду, онкологія, практично від всього. Захищають страхові компанії своїх клієнтів, тому що вони зацікавлені в тому, щоб клієнт платив по договору до кінця існування, клав собі кошти на рахунок. Тобто вони користуються тими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Це дуже крута система, яка працює вже дуже багато років і дає дійсно змогу людям убезпечити себе сьогодні і, скажімо, не бути бідними в старості. Головне, розберіться. Отже, друзі, <clears throat> так як я говорив, страхові компанії існують вже дуже багато років. Безпосередньо страхова компанія номер один в світі, компанія MetLife, американська страхова компанія, яка заснована була в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, їй сьогодні сто, сто п'ятдесят шість років. сорок країн світу обслуговує ця компанія і має як, більше як сто десять мільйонів клієнтів. Це найбільша страхова компанія світу. І за рахунок того, що вона існує дуже багато років, в Америці вже більше як вісімдесят відсотків населення застраховані. В Європі страхові компанії існують більше двохсот років. І там більше дев'яноста відсотків населення мають собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день компанії існують тільки двадцять один рік, відповідно тільки два відсотки населення застраховані. Є кому пропонувати, є де брати людей. Тобто з цим взагалі проблем нема. Більшість людей навіть ніколи не чули про такі компанії, про їх існування, про такі можливості, те, що себе можна застрахувати. Чули колись про автоцивілку, чули про страхування майна, багато людей страхують. Весь цивілізований світ, в них усе застраховано. Від автомобіля, майна до життя, це, ну, кожна цивілізована людина в світі має поліс страхування як собі, так і всій своїй сім'ї. І майно, і все решта. Отже, як ми працюємо? Як ми маємо можливість дійсно е, формувати собі дохід, заробляти ті гроші е, і, скажімо, е, працювати в задоволення. Е, я, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Ми являємося її посередником. Посередник номер один в Україні на сьогоднішній день, який робить більше як вісімдесят п'ять відсотків обороту всіх страхових компаній, компанія StarLife. Ми вміщуємо собі п'ять топових страхових компаній світу. І людина, скажімо, прийшовши до нас, може собі вибрати будь-яку страхову компанію, яка є зручніша. Хтось просто не довіряє американським компаніям, хтось не довіряє українським компаніям. Відповідно, у нас також є європейські компанії. І кожен для себе вибирає зручно.
Яка наша основна функція як посередника? Якомога більшій <clears throat> кількості населення давати інформацію. Що існують такі компанії, дають такі захисти, можливості накопичення і тому подібне. Людина для себе розібравшись, позбувшись всіх сумнівів, з нашою допомогою ми даємо додаткову інформацію, ми даємо можливість, скажімо, задавати питання, ми даємо гарантії, ми даємо, показуємо виплати, які клієнти отримують. Тобто все, що, все, що може цікавити будь-яку людину, ми абсолютно у всьому даємо можливість розібратися і дійсно переконатися в тому, що це надійно і це круто, і це має бути в його житті. Ми нікому не заставляємо, нікому не силою не кажемо, що йди, бо це тобі треба. Ні. Ми просто даємо інформацію, а людина сама вирішує, що з нею робити. Одним доходить зараз, другим доходить трошки пізніше, але все одно кожній людині колись дойде те, що дійсно це необхідно мати. Головне, щоб ви зрозуміли це якомога швидше. Людина, розібравшись, позбувшись всіх сумнівів, стає клієнтом. Ми допомагаємо підібрати зручний договір на зручну суму, на зручний період, вибрати захисти, які б людина собі хотіла мати. Разом з клієнтом відправляємо заяву. Клієнт кладе собі кошти на рахунок, ми ще відправляємо квитанцію. І з дванадцяти годин наступного дня, дванадцятої ночі, страхова, страхова, страховка починає працювати. Відповідно, клієнт вже має захисти і в нього працюють накопичення. Страхова компанія, в свою чергу, відправляє клієнту поліс. Це юридично завірений документ з мокрими печатями, повністю з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Такий собі принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши, отримуєте певний, скажімо, подяку від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому собі мати таку програму страхування. Погодьтесь, нелогічно пропонувати людям те, чого в тебе немає і чим ти не користуєшся. Друга умова – відвідати стартап-семінар. Це таке навчання, яке відбувається один раз на місяць, щомісячно, в Івано-Франківську локально. В кого немає змоги відвідати вживу, пропонуємо відвідати онлайн. Двохденна подія, на якій ви отримаєте покрокову інструкцію, що як робити, як швидко стартувати в даному бізнесі. І після цього ви отримаєте свого наставника, в даному випадку людина, яка вас запросила, або мене. І в супроводі свого наставника і професіоналів, які над ним, ви маєте змогу дійсно круто себе реалізувати в даній сфері. Отже, даний е, слайд більше там, принцип, скажімо, принцип прямих продаж. Запропонували, отримали гроші. Ми ж, як, скажімо, для швидкого розвитку, зросту по кар'єрі, пропонуємо будувати мережу в даній компанії, тому що найбільші гроші, найефективніша система бізнесу – це є мережева. І, відповідно, Як це відбувається в нашій компанії? Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами зафіксований буде, ви вже матимете вісімнадцять відсотків. І відповідно за таку саму людину, до прикладу, на двадцять п'ять тисяч договір, який ви оформите з нашою допомогою, ви отримаєте вже чотири з половиною тисячі гривень від страхової компанії. Далі, продавши договорів на сорок тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. Відповідно, за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень. Далі, по дорозі до третього рівня, у вас вже по-любому буде з'являтися декілька однодумців, ваша команда, які захочуть, окрім того, що мати собі такі програми захисту, заробляти разом з вами. Щоб дійти до третього, до третього рівня, зазвичай консультанти витрачають три, шість, а дехто рік часу. І на третьому рівні ви вже матимете тридцять п'ять відсотків за кожного приведену людину. Отже, до прикладу, за того самого клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень ви вже отримуватимете майже дев'ять тисяч гривень подяки від страхової компанії. А це буквально одинадцять-п'ятнадцять людей, приведених в компанію, і ви стаєте третім рівнем. Хай протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилась команда з чотирьох людей. Двом консультантам, скажімо, ви сказали трошки раніше, вони стали консультантами другого рівня. Двом консультантам ви сказали трошки пізніше, буквально недавно. І вони стали, ну, вони стали першими рівнями, тільки прийшли в компанію. Хай за місяць часу <clears throat> консультанти другого рівня роблять договорів на сто тисяч гривень. Це буквально дві-три людини на кожного консультанта. Що ви з цього матимете? Різницю в відсотках, а саме, у вас тридцять п'ять, в них двадцять чотири. Відповідно, одинадцять тисяч гривень отримаєте за їхніх клієнтів. Між вами і консультантами першого рівня більша різниця. Нехай, до прикладу, вони так само привели клієнтів на сто тисяч гривень з вашою допомогою, тому що вони тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. Ви вже за свою роботу отримаєте сімнадцять відсотків, відповідно сімнадцять тисяч гривень отримаєте за допомогу своїм консультантам. Хай за місяць часу, до прикладу, ви не привели жодного клієнта. Ви вже маєте можливість тільки за приведених клієнтів вашими консультантами отримувати двадцять вісім тисяч гривень. Чистими буде там десь в районі двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти, тому що ми платимо податок і кожен консультант, дійшовши до третього рівня, оформляє приватного підприємця третьої групи. Отже, друзі, так як в нас є третій рівень, так є четвертий, п'ятий, шостий директорський і сьомий директорський рівень. На цих рівнях ви вже отримуєте дохід в двісті плюс тисяч гривень, тому що у вас вже є своя команда, у вас вже є пасивний дохід, який значно більше, ніж двадцять вісім тисяч гривень, яких ви маєте, можете мати на початку. Дійшовши до восьмого рівня, наша компанія пропонує своїм консультантам стати співвласником страхового посередника номер один в Україні компанії StarLife. І на цьому етапі ви, окрім того, що це вже повністю рахується бізнес вашим, ваша мережа за вами фіксується, ви отримуєте е, Розділяєте чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками, і ваша мережа, ваша компанія передається в спадок вашій сім'ї, якщо з вами щось станеться. А це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити собі протягом життя. Це дійсно е, крутий бізнес, який щороку приноситиме більше і більше прибуток, тому що ваша мережа розширятиметься, розвиватиметься і приноситиме все більше і більше гроші щороку, тому що вони зможуть вже працювати навіть за вашої відсутності. І повірте, кращого варіанту на сьогоднішній день ви не знайдете. Моя рекомендація вам просто розібратися для себе, наскільки це круто і наскільки це ефективно працює сам продукт, наскільки він необхідний в вашому житті. А далі просто прийміть рішення, що ви дійсно хотіли би стати нашим партнером. І ми завжди раді новим, скажімо, консультантам, завжди раді навчати всіх бажаючих. Від вас головне бажання. А ми вміємо навчити не просто так, ми посередник номер один сьогодні в Україні і робимо більше як вісімдесят п'ять відсотків обороту всіх страхових компаній. Ми вміємо навчити і вміємо показати, як себе реалізувати в даній компанії і в даній сфері діяльності. Отже, друзі, далі хочу показати вам е, співвласників, які такими стали протягом п'ятнадцяти років існування нашого посередника. Це люди, скажімо, які також колись почули дану презентацію, люди, які е, включилися в роботу, швидко стартанули. І е, зараз це ну, десятки з них, це доларові мільйонери, а середній дохід співвласника триста п'ятдесят — чотириста тисяч гривень. Окрім них існують ще консультанти четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які заробляють п'ятдесят, сто, двісті і більше тисяч гривень. Головне дійсно дотримуватися тої системи, яку ми рекомендуємо, і е, ви, вам успіх в даній компанії, в даній сфері гарантовано.